Добрий день. Сьогодні я вам хотів розповісти про компресор, зроблений з компресора від холодильника та вогнегасника. На сьогоднішній день, коли курс долара сягнув близько двадцяти гривень, можна зробити бюджетніший варіант компресора. Для цього потрібно сам компресор від холодильника. В моєму випадку це компресор, якому років так шістдесят, ну трошки менше. Від холодильника Норди чи Кодри, там незрозуміло. Вогнегасник О П п'ять на п'ять літрів, але трошки специфічної форми, не такої, як я думав. Потім розкажу чому. Е, реле від насосної станції звичайне на п'ять-шість барів, там до максимуму. І дешевий редуктор такий. Ну, це основні його частини. Подалі я вам розкажу, як його зібрати. Для початку вам треба знайти <clears throat> сам двигун від холодильника. Зазвичай холодильники там ламаються, викидаються, але двигун зазвичай в старих холодильниках залишається працюючим. Для цього вам потрібно, ну, від'єднати його від охолоджувальних тих сіток і знайти, де знаходиться вхід і вихід, ну, всос і висос воздуха. І там є три трубочки. З одної сторони їх має бути дві. Один — це вихід повітря, а другий — це, ну, масло. Там потрібно просто включити і подивитись, звідки йде воздух. Там, де заливати масло, воно зазвичай запаяно. Після того, як ви від'єднали його від холодильника, перше, що вам потрібно зробити, це відпиляти запаяну трубочку і злити масло. Це потрібно тому, що там масло старе і воно вже відпрацювало своє. Заливаєте якесь звичайне там синтетичне, ну, можна купити взагалі для компресорів спеціальне. Ну, я заливав звичайне. Потім, ну, відчистити таке і оцю штучку, це реле самого там компресора, воно типу вмикає, вмикає його, не викидайте, бо без неї він не працюватиме. Це таке. Потім шукаєте вогнегасник. Ну, можна щось і інше. Ну, в моєму випадку вогнегасник. І ще таке, чому він знаходиться зверху, сам ресівер, а не знизу? Ну, тому що, як ви знаєте, ці компресори, вони люблять випльовувати масло. І у моєму випадку, коли йде перекачка повітря з компресора в ресівер, компресор знаходиться знизу. І маслу важко подолати цей шлях вгору до самого ресівера. І, на мій погляд, це якось правильніше. Ну і тим паче в мене так було зручніше його розташовувати.
Дальніше про саму систему. Я просто не зміг підібрати різьбу від трійника, тут півдюймова різьба, до різьби самого вогнегасника, тому що тут йде щось вроді три четвертих і вона якась неправильна. Там потрібно заказувати в токаря. Щоб зекономити свій час і гроші, я просто взяв сюди штуцер, як завжди, півдюймовий штуцер з наружною різьбою. Потім йде така хрестовина, також півдюймова з внутрішньою різьбою. Тут йде перехідник, ну тут просто не видно, замотано. Із, ну, перехідник іде пів, півдюймова наружна різьба на одна четверта внутрішня. І тут накручена сама ж релюшка. Релюшка, як по цьому, вона коштувала тоді сімдесят п'ять гривень на станом на середину дві тисячі чотирнадцятого року. Потім тут іде перехідник одна, ну, півдюйма наружна різьба, йде далі трійник. Тут ви можете вже проявити свою уяву і використовувати його як захочете. В моєму випадку було зручніше ставити манометр загального тиску тут і реле тиску на цій стороні. Але тут можна взагалі десь так, як вам зручніше буде. Реле тиску також купувалось від станції, воно звичайне там на шість барів, ну це трошки менше шести атмосфер. Ну, тридцять одна гривня тут таке. Е, реле тиску. Воно замовлялося з Харкова, бо в нас воно коштує дорогше. Тому воно стоїло шістдесят гривень, ну, з пересилкою сотня. Ну, так і вийшло. Далі, ну, як це бюджетний варіант компресора, йде от така штучка для бистросйому. Так як ця штучка стоїть двадцять гривень, бистросйом сорок шістдесят, я вирішив трошки зекономити, далі зробив таку штучку. Спаяв просто тут трубочки такі дві тонші і з'єднав їх такою трубочкою, вона здається від якогось там склоомивача чи щось таке. Далі йде звичайний шланг, здається, це навіть від капельниці щось таке. З'єднаний між собою фільтром паливним від автомобіля. Звичайний, за десять гривень йде в магазині. Це для того, щоб якщо все-таки масло і потрапило в ресивер, то до самого шлангу аерографа воно, ну, менше шансів у нього потрапити через цей фільтр. Такий самий, до речі, йде на заборі повітря, щоб сам двигун, компресор, не попадала, не попадав пил. Він отак знімається. Тут можна нічого, бо тут тиску немає особо.
Ну і так, щоб придати йому загальний вигляд, він покрашений балончиком. Синій колір, ну там уже за вашим бажанням. Накачує повітря, як я засікав, воно де-то хвилини за дві. В моєму випадку це п'ять атмосфер, воно трошки більше п'яти бар накачує, ну то якраз п'ять атмосфер, хватає нормально. Що стосується самого редуктора, він не сильно такий точний, манометр взагалі, можна сказати, на глаз. На нього я не дивлюсь, загалом так. Як йде повітря від аерографа, на то я орієнтуюсь. Тому що манометр таке, то не діло. Ну, загалом такий працювати можна, дуже гарно. Обійшлося воно мені, ну так, зараз, ну, до чотирьохсот гривень. Ну, на сьогоднішній день це буде вище, тому що долар, як відомо, стрибнув гарно, а я його ще робив за часів, коли він по вісім, здається, був навіть. Ну, ось така вам історія про цей компресор. Робіть, думайте, в мережі є повно інших відео про інші компресори, але мені, я подивився ті, мені здалось таке, що воно нормально і цей. Все, до побачення, слава Україні!